Дорогі українці, сьогодні ми святкуємо День нашого прапора, державного символа нашої нації. Бажаю всім, щоб наш прапор майорів по всій Україні, в кожному змільненому місті і селі. Кожний ранок я виходжу на двір господарювати, і я тут, у мене рядом врем'яночка, я включаю радіо. Ну і так сьогодні, по традиції, я також включила радіо і слухаю новини. Сьогодні радіо розказує новини з фронту і розказує історію нашого прапора. Коли він більш став вже відомий, коли його вважається день народження, і історію, як розвивалася наша українська державність. Потім по радіо почалися новини і почали розказувати історію сучасного прапора, який побував на війні, історії військових, історію наших захисників і історію, які писали на прапорі свої побажання. І я послухала ці історії і вирішила розповісти історію нашого прапора, який ось в мене за спиною. Це наш сімейний маленький прапор. І я хочу розповісти, як він у нас появився в сім'ї. Приблизно десь в 9 годин ранку я вирішила, так як сьогодні день прапора, я на дачі сьогодні, і я вирішила його вцепити тут в нашій альтаночці, де ми любимо обідати, вечеряти. І коли я його вивішувала, було 9 годин ранку, а в мене тут рядом врем'яночка, вікно відкрите і по радіо заграв гімн. І в мене такі були відчуття, не знаю, такі емоції, і сльози, і радість, як на урочистостях. Я тут сама сьогодні, але мені наче як десь на якомусь святкуванні. Так на душі не можу передати ці емоції. Ну, от я вивішила цей прапор і вирішила вам розказати історію цього маленького прапора. У 2013 році, в кінці року, Моя дочка, будучи студентом, їхала другий раз в Німеччину, ну, від університету на практику. Була літку, їй сподобалось, і от зимою їм знову запропонували їхати працювати в Німеччину від університету. Десь 30 листопада вона приїхала до нас додому знайомити зі своїм майбутнім чоловіком. Коли ми сиділи за столом, зразу було знайомство, було весело, але коли включили новини, побачили, що в Києві щось таке починає творитися важке. Ну, ми це все подивились, послухали. І на другий день, 1 числа грудня, діти мали їхати, не мали, діти поїхали в Київ, в посольство, їм там відкривали візи. Вони поїхали і, звичайно, побувавши в Києві, дітям було 19 років, вони пішли на Майдан. Подивилися всю ту, я не можу назвати, всі ті події своїми очима побачили. Це, мабуть, було не 1 грудня, а 3 грудня. 3 грудня побували вони там, почувствували цей дух свободи, незалежності. І я не знаю, як навіть сказати, але їм візи відкрили, і 5 грудня вони поїхали в Германію. Але коли дитина повернулася назад у Вінницю, вона зразу в її майбутнього чоловіка свекруха пошила, вона пішла до свекрухи майбутньої, і та працює в цеху швейному, та пошила їй український прапор, ось цей. І діти взяли цей прапор з собою. Дочка розповідала, що вони його повішали в кімнаті. Потім, так як вони були вже другий раз в Німеччині, в них вже був трошки досвід, вони їздили по Європі на вихідні, їздили і в Францію, і в Нідерланди. Потім вони вже третій раз їздили в Польщу на заробітки, і в Чехію їздили. Цей прапор їздив з ними кругом. На всі демонстрації, на все вона, дочка, носила його з собою. На себе Ложила, а так, де вони жили, вона вивішувала його в комнаті і говорила, щоб всі бачили, що ми українці. Потім діти повернулися в Україну, довчилися, закінчили університет, поженилися. Зараз мій зять захищає нашу вітчизну. Але цей прапор завжди був з ними, з дочкою. Потім цей прапор вона привезла додому. В неї, звісно, зараз є нові пошиті прапора. І цей прапор остався в нас, залишився вдома. Всі свята, День прапора, в День Незалежності, син цей прапор вивішував. У нас в будинку є балкон на другому етажі, і завжди вивішував цей прапор, щоб було видно, що іменно ми святкуємо ці свята. Будучи вчора вдома, я ввечері приїхала сюди на дачу, але я вирішила не змінювати свої традиції і взяла цей прапор сюди. Думаю, якщо він побував у Європі, не в одній країні, то чому б йому не побувати у моєму рідному селі, де я народилась, на моїй малій батьківщині. От я його взяла з собою і сьогодні урочисто під гімн вивішила в своїй улюбленій альтанці. Така історія нашого прапора. Йому цього року буде вже 10 років в кінці року. Він старенький вже, і видно, що він тут такі, ну, видно, що вішався він у різних місцях, трошки його пошарпало життя, але він буде завжди в нас. Це буде наш сімейний прапор, так як він символ нашої гідності, нашої перемоги. Він народився тоді, коли починався Майдан, Революція Гідності. І я думаю, що він завжди буде з нами. Я бажаю, щоб ми були всі вільні, незалежні, щоб в кожному дворі, в кожному селі і в кожній хаті був свій родинний прапор. Він був як наш оберіг, а в нашій Україні завжди золотилися пшеничні поля, а над полями було завжди голубе небо мирне.
Всім бажаю миру і щоб поскоріше закінчилась війна, і ми відсвяткували дуже гарно цю перемогу. Всім до побачення, слава Україні!